Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі from Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, у ФРН визнали проблему з програмою зайнятості для українців, що заважає українцям знайти роботу в Німеччині. Деталі, друзі, в цьому відео. Також які законодавчі вимоги для біженців з України в інших країнах Європи. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, німецька програма JobTurbo, ви знаєте, що це програма з працевлаштування для українців. Вона не дала відчутних результатів. Тож багато українців дивляться цей канал в Німеччині. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, що заважає українським біженцям в Німеччині знайти роботу швидше. Дякую вам. Програма JobTurbo, вона покликана, нагадаю, прискорити інтеграцію українських біженців на ринку праці в Німеччині. Через 3 місяці після її запровадження вона так і не принесла відчутних успіхів. Агентство праці Німеччини проводить, друзі, таку статистику. Частка, наприклад, українок, які в січні нинішнього року знайшли роботу, це 1,2%, виявилась навіть нижчою в торішній 1,7%. Серед українських біженців чоловічої статі цей місячний показник також скоротився з 3,4% у січні 2023 року до 2,4% у січні цього року. Такі дані, друзі, наводяться у звіті BA про зайнятість біженців у Німеччині. Порівняно з іншими країнами Європи, рівень зайнятості українців саме в Німеччині у жовтні становив лише 19%, що значно нижче, чим, наприклад, в Данії. Насамперед, як свідчать дані Міжнародного інституту досліджень і ринку праці та професійних досліджень, 72% біженців з України мають вищу освіту в Німеччині і часто не одну. Це, друзі, вважається за німецькими стандартами надкваліфікацію, що унеможливує прийняття таких фахівців на некваліфіковану роботу. Інша причина недостатнього працевлаштування українців – це тривалий процес визнання рівня освіти. Так, наприклад, дозволу працювати лікарем чи фармацевтом в Німеччині потрібно чекати надто довго. А, наприклад, в системі охорони здоров'я Італії чи Словаччині українцям дозволили працювати ще з березня 2022 року. Суттєвим фактором перепон при працевлаштуванні є нестача мовних навичок або загалом незнання німецької мови. З січня 2024 року німецька міграційна служба почала приділяти цьому питанню значну увагу, збільшивши кількість мовних курсів. І, безумовно, друзі, на рівень працевлаштованості українців впливає також достатньо непогана фінансова допомога в Німеччині – 563 євро на дорослого Від 357 до 471 євро на дітей залежно від віку. Крім того, покриваються витрати на житло та деякі інші витрати. Взагалі, законодавчі вимоги практично однакові в усіх країнах Європи. Біженці з України отримують статус тимчасового захисту без складної процедури надання притулку, інтегруються в систему охорони здоров'я та соціального захисту та одразу мають право на роботу. Але у фінансовому плані, друзі, є великі відмінності. В Німеччині дорослі українці отримують, як я казав вже, допомогу в розмірі 563 євро, діти від 357 євро до 471 євро, залежно від віку. Чехія, наприклад, українські біженці отримують 200 євро екстреної допомоги. Медичне страхування в Чехії та витрати на проживання в колективному гуртожитку покриваються лише протягом обмеженого періоду часу. В Польщі, наприклад, одноразова виплата в розмірі 66 євро та допомога на дитину в розмірі 110 євро на місяць. Через 4 місяці половину колективного житла мають оплатити самі біженці. За прогнозами Польського державного інституту економіки, вже в 2023 році українські біженці мали принести більше податкових надходжень, ніж витрат. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!